Книга пророка Ісаї, 53 розділ. Хто нашій спасенній тій звісті повірив і над ким відкрилося рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Направду ж, він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати повадження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе, тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Займайте, будь ласка, свої місця.
Десятий раз у цьому році Господь дозволяє нам звершувати заповідь. Незважаючи, знаєте, на такі непрості обставини. Ми думали, пандемія, коли вже вона закінчиться, а тепер ще війна. Але Господь дозволяє нам зібратись для того, щоб нагадати собі і кожному з нас про Його смерть. Апостол Павло в посланні до Коринтян пише, що кожного разу, як будете вживати цей хліб і пити це вино, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми читаємо разом з вами книгу пророка Ісая, який за 700 років до приходу, до народження Ісуса Христа описав цю велику подію. Більшість богословів говорить, що цей 53-й розділ потрібно читати весь, не розриваючи його, прочитуючи його для себе і бачачи велику картину Голгофи. Коли задають євреї питання, які не вірять в Ісуса Христа, кажуть, де Євангеліє в Старому Заповіті? Скажіть їм 53-й розділ. 53-й розділ – це Євангеліє в Старому Заповіті. Це погляд людей, які були біля Голгофи, які бачили розп'ятого Ісуса. Це місія Ісуса Христа на цій землі, сила Його служіння, яку Він звершує. І це бачення Бога на служіння Сина. Це 53-й розділ книги Ісаї. Також, коли ми читаємо книгу Дій апостолів, пам'ятаєте, там є місце, коли Филип був перенесений Духом Святим до Євнуха, який повертався з Єрусалиму на цій дорозі покинутій, і він читав книгу Ісаї. Більшість вважає, що він читав саме якраз 53-й розділ. Коли він задає питання, про кого говориться тут і про що написано, бо я не розумію, чи про себе говорить пророк, чи про кого іншого. Филип, зійшовши, почавши від початку, він проповідував йому Євангеліє. Він проповідував йому Божий план, Божої благодаті, відкуплення гріхів, прощення в Сині Ісусі Христі. Знаєте, коли люди дивляться на Євангелія, на розп'ятого Христа, важко в ньому дивилися в той час, важко було в ньому побачити дійсно того Месію. Вони глумилися над ним, вони насміхалися над ним, вони били по щоках його і сказали, говорили: скажи, хто вдарив тебе.
Ісая пише, що він вийшов, як росток з цієї сухої землі. Не було в ньому ні величі, нічогось такого принадливого, знаєте, захвачуючого, чогось могутнього, сильного, як люди б хотіли побачити, величного. І цього не було. Він говорить, що ми думали. Ми думали, що це Бог вдарив його поразками. Він ніс хвороби, він ніс немощі. І він каже, він поніс мир наш на собі. Він став нашим примиренням. Це дуже важливо розуміти. Знаєте, Бог наперед показує місію Ісуса Христа і більшість реакцій людей. Що в ньому такого, що я повинен схилитися перед ним? Немає в ньому нічого такого, знаєте. І ті люди, вони не бачили у Христі чогось такого величного, надзвичайного. Зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе. Той, хто руйнує храм за 3 дні. Так люди говорили, не могли зрозуміти. Їхня свідомість, їхній розум були закриті. І коли тільки читаючи Євангелія, Новий Заповіт від початку, бачачи Божий план для всіх людей, які жили, які живуть і які будуть жити. Христос прийшов. Дійсно, як це ягня. Безмовне написано, коли стрижуть його. Знаєте, коли дивишся на ягня, немає в ньому такої якоїсь сили, могутності, чому можна було б ним захвачуватись. Ти дивишся тільки, беззахисне, просте. Можна проявити силу над ним. І написано, коли стрижі стрижуть, воно мовчить. Воно не противиться. Так написано і Христос. Він не противився. Він не противився. Його смерть була не за його гріхи і не за його провини, за наші. Наш мир, наше, знаєте, примирення між Богом і людиною, а Він став посередині цією жертвою. Тому що Слово Боже говорить, що немає прощення гріхів без пролиття крові. Немає. Також все встроєно, і там навіть на початку, коли в Старому Заповіті говориться про кров, пам'ятаєте, сказано, не вживай кров в їжу. Вона не для того. Вона, знаєте, кров, вона і замазує нас, від неї важко відмитися, але кров і очищує совість і душі наші. Вона для жертвенника. Вона змиває гріхи.
Для того, щоб розпочати новий етап, нову епоху, нового заповіту, потрібно було, щоб була закрита стара. Старе повинно було бути знищене. Гріх, питання гріха Бог не міг залишити просто так і сказати: заходьте сюди, всі. Ні. Царство Боже святе, Бог святий, праведний, і нічого нечисте не війде туди. Для того й прийшов Син Божий. Для того й помер. І ми, як Його вибрані діти, відкуплені, ми проголошуємо смерть Господню, аж доки Він прийде. Ісая пише про те, що Він пішов, як ягня. Він виконав волю Господню. Сказано, що коли душу свою покладе за багатьох, за багатьох. І серед цих багатьох знаходжусь і я. Серед цих багатьох Господь знайшов і мене. Привів зібрання, відкрив, знаєте, свідомість і дав побачити Його велич, побачити Голгофу. І в кожної людини настає той момент, коли потрібно закрити минуле, йти вперед, поміняти наше положення, з яким ми прийшли в цей світ. Грішні, неправедні, вороги по відношенню до Бога, сказано, мертві по справам своїм, тому що ми народилися від Адама. Це наше положення. Його потрібно залишити, його потрібно, знаєте, знищити, перемінити. І ми самі ніколи не зможемо перемінити. Якісь добрими справами чи ще чимось. Добрі справи це вже потім витікають. З віри, серця доброго, в якому живе Бог. А так ми можемо обманутися, ми нічого не можемо поміняти. Слово Боже говорить, що гепард не може змінити свої п'ятна. І ефіоплянин, тобто темнокожий, не може поміняти колір своєї шкіри. Він не може сам його змінити. Він так і залишиться темним. Так от і грішник, він не може змити з себе сам свої гріхи, свої провини. Господь каже, я один Спаситель, я спасу, я вас визволю, я закрию. Ваше минуле я перекреслю. І тільки Богу буде слава. Тільки Йому одному дійсно буде слава. І от у кожного з нас цей момент підходить. В когось 16, 17, в когось 20, 30, в когось 60 років. Ми розуміємо, що потрібно робити своє рішення і свій вибір. Це, знаєте, як школа, яка закінчується. Я пам'ятаю 11 клас. Не дуже то хотілося залишати батьків, їхати кудись далеко, вчитись, щось таке невідоме. Але підходив свій час і потрібно було робити крок вперед. І ти його або робиш, або не робиш.
Якщо ти розумієш, що Христос – єдиний шлях, єдина дорога, єдині двері, в які тобі потрібно пройти, зайти, роби цей крок. Йди вперед. Господь кличе. Знаєте, Господь зове, Його голос, Він каже: овечки мої, голос мій вони чують. Вони побіжать на його голос, вони підуть. Будь овечкою Господньою, іди на його голос. Пастух кличе тебе до себе. І сказано, <clears throat> він через муку своєї душі буде бачити плід і насититься. Дивіться, справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Не ми понесемо, не ми їх знищимо. Він понесе їх. Він сам підняв їх, Слово Боже говорить, тілом своїм на дерево. Він підняв їх. Він знищив про нас Писання, яке свідчило, що ми грішні. Ісая також говорить, що гріхи наші, вони розділили нас з Богом назавжди. Колись не помилувані, не народ, не прощені, мертві, нині ж улюблені, домашні Богу, діти, ті, в чиїх серцях дійсно написаний новий заповіт, заповіт любові до Бога. І Бог свого боку, Він також явив до нас любов. Не просто сказав: я вас люблю. Слово Боже говорить, бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Життя воно належить Богу, цей дар, і Він дає його нам. Він вдихнув свого часу цей подих життя в Адама, і Адам став душею живою. Але через гріх в цей світ війшла смерть. Смерть, знаєте, яка ставить межу, це люди цього дуже бояться, намагаються війти, але не об'їдеш. Ти наближаєшся до цієї межі. І Господь нам дає сміливість і спокій, що ми там зустрінемо Його обійми. Він готовий прийняти нас туди. Це, знаєте, як дитина, яка пригає в обійми свого батька. Вони самі надійні. Давид говорить, що Господь то твердиня моя і скала моя. Я можу твердо і спокійно стояти. Тверда башня забігає в неї праведник і безпечний. Йому нема чого боятися, коли всі питання з Господом у нього вирішені.
І от Господь через свого Сина, Він закрив, це те, про що говорив перший брат, закрив цей період, першу епоху Старого Заповіту і відкрив епоху нового часу, часу благодаті, часу милості, часу віри. Потрібно, щоб кожен, хто приходить до Господа, вірував, що Він є, і шукаючи Його, віддає і приготував нагороду. Цей 53-й розділ, знаєте, якщо його віддалити, він дійсно показує те, як люди відносились до Христа. Те, як Христос пройшов і виконав свою місію тихо, безмовно. Написано, льону курящогося, да, не погасить, і гілки не надломить. Здається, настільки його служіння було незначним, незначим для людей того часу. Да, їм хотілося, вони бачили в ньому лідера, навіть, можливо, знаєте, того, хто міг бути в їх навіть царем, тому що він міг і вилікувати, і зцілити, і демонів вигнати, і нагодувати міг. Але в ньому не бачили того, хто може вирішити питання вічного життя, дарувати цей дар, покликати в царство Отця, відкрити двері. Це велика місія. Через Його смерть нам даровано життя. Через Його смерть нам даровано вічне життя і вхід в Царство Боже. І сьогодні ми, як церква, як народ Божий, зібралися, щоб проголосити це. Що немає другого шляху і немає другого імені, яким належить людям спастись, кроме імені Ісуса Христа. Немає. Даремно шукати, даремно на щось надіятись, даремно на щось покладатись. Ось дар Христос. Його кров, Його тіло достатньо для того, щоб відкрити нам велику новий період у нашому житті, вічного життя, примирення з Богом, всиновлення. І це відбувається по вірі. Бог від нас нічого не вимагає. Знаєте, нічого. Треба вірити. Вірити і жити відповідно Слова Його. І сьогодні ми зібралися для того, щоб ще раз собі нагадати про цю ціну відкуплення, ще раз перечитати це Євангеліє. Адже ми перечитали зараз з вами Євангеліє благозвістку. Благозвістка в тому, що Він сам взяв наші гріхи, наші немощі І пішов, щоб стати нашим миром. Нашої заслуги в цьому немає. Люди, якщо подивитися, саме початок, про що говориться, Ісая пише, вони тільки насміхалися і в ніщо ставили служіння Господа. Але він виконав замір Господній, замір Отця. Він виконав його. Він був приєднаний до злочинців. Це до нас, це до роду людей. Злочинці, про яких тут сказано, це не ті два, що були розп'яті. Це всі ми. Це весь людський люд. І він за злочинців став ходатаєм. За нас він став ходатаєм. Це велика Божа неосяжна любов, милосердя, благодать, про яку ми співаємо, яку ми превозносимо, якою хвалимося, якою живемо і рухаємося. Це Божа благодать, незаслужена до нас. Ісая про це говорить. Ми з вами прочитали Євангелія Старого Заповіту, яке написано для всіх людей, щоб люди покаялися і вірували, і жили. Ми будемо молитися над хлібом. Великий наш Господь, Ти прийшов в цей світ, щоб завершити неможливе і виконати за нас те, що ми не могли зробити. Це змити провину гріхів, поміняти Писання, написане про нас, грішні, злодії, порушники Слова Божого, вороги. Ти прийшов і ти це зробив, піднявши тілом своїм гріхи наші беззаконня там на Голгофі на хрест. Господь, Ти взяв наші прокляття, Ти став нашим миром. Ти віддав своє тіло, щоб ми мали життя. Благослови цей хліб. Розділити між кожним з нас нагадування Твого приходу, що все зроблено Тобою, і тільки Тобі належить слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Ми будемо молитись і над вином.
Великий наш Господь, наше прощення, воно куплене дорогою ціною. І це не ціна золота, срібла, криптовалюти, а це ціна крові Сина Твого, яка сильна змити всі провини. Сила її важко переоцінити. Господь, благослови це вино. Я вірю, щоб кожна душа в цьому залі, яка приймає участь в цій заповіді, вона знала цієї сили крові, вона пізнала тебе, вона дорожила тобою, бо немає іншої жертви за наші провини, як тільки кров Твого Сина. Благослови кожну душу, яка буде приймати участь в цій заповіді. Амінь. Великий наш Господь, прийми всю хвалу, честь, поклоніння і подяку за те, що ми мали можливість, як твій народ, сьогодні звершити цю заповідь, нагадавши собі про ціну прощення, про ціну відкуплення, яке ти звершив, не ми. Ми нічого не доклали, ми тільки сміялися, ми були злочинцями. Але ти явив свою любов до нас, ми не заслуговували її. Ти прийшов, віддав своє життя, щоб ми мали життя з надлишком, щоб всиновити і відкупити нас для себе, для неба. Господь, розум не може цього осягнути. А вірою сприймаємо це, віримо в все це, бо це є правда і істина. Дякую за сьогоднішній день, який ти дарував нам в тиші, в охороні Твоїй, звершити заповідь, залишену на всі часи. Благослови кожну душу, яка сьогодні була і мала цю можливість. Тобі де буде слава великому Богу нашому, Спасителю наших душ. Амінь.
Амінь.